Вітаємо в ефірі випуск новин в студії Ксенія Терзі. Державної підсумкової атестації для п'ятих та дев'ятих класів цього року не буде. Таке рішення ухвалили у Міністерстві освіти. А от на випускників одинадцятих класів чекає вже не єдиний мультитест, як минулого року, а стандартне З Н О. Щоправда, як саме воно проходитиме, поки що не зрозуміло. Особливо для тих випускників, хто перебуває за кордоном, каже начальник міського департаменту освіти та науки Олена Буйневич. Вона також розповіла нам про скорочення державної субвенції на освіту, що може загрожувати скороченням доходів вчителів.
Міністерство освіти ухвалило рішення у зв'язку з військовим становищем в країні скасувати цього року проведення державної підсумкової атестації для четвертих та дев'ятих класів. Проте З Н О одинадцятикласникам здавати доведеться.
Ми маємо інформацію, що Д П А державної підсумкової атестації не буде, а от випускники одинадцятих класів складатимуть зовнішнє тестування. І тільки сьогодні ми вже опублікували інформацію від нашого державного центру оцінювання якості освіти, де прописано, які будуть саме тести, які є варіанти вибору, терміни, тобто батькам, як і нам, до речі, бо ми теж сьогодні побачили цю інформацію, потрібно детально вивчити її.
Причому, на відміну від минулого року, не здавши З Н О, випускники не зможуть отримати атестат про освіту, розповідає директор Одеського міського департаменту освіти і науки Олена Буйневич.
Воно може бути у вигляді мультипредметного тесту, тільки там будуть поєднані не три предмети, як раніше, а вони будуть групуватись. Але різниця в тому, що минулого року він був не обов'язковим, це не було, не була державна підсумкова атестація, uh-huh. а цього року це вже буде державна атестація, яка є умовою для завершення навчального закладу і отримання документу про повну загальну середню освіту.
Здавати тестування доведеться як тим випускникам, що перебувають в країні, так і тим, хто переїхав за кордон. Як буде організований процес, поки не ясно. Крім того, стало відомо, що у Кабміні вирішили суттєво скоротити державні субвенції на освіту для регіонів, і це може призвести до скорочення доходів вчителів.
Всі місцеві бюджети прийняті на цей момент. І внести такі корективи, це мова йде, ну, по Одесі більш ніж дві сотні мільйонів гривень. Це колосальні кошти, при тому, що на місцевий бюджет покладається сьогодні надважлива задача якомога більше укриттів відкрити в закладах освіти, бо кількість бажаючих вийти очно збільшується. Ми до першого вересня Плануємо і будемо дуже старатися, щоб всі ті заклади, які мають потенційно місця для сховищ, їх мали.
У департаменті стверджують, що нікого з учителів звільняти не мають намір, а шукатимуть інші можливості виходу із ситуації. Докладніше про це, а також здачу З Н О та проблеми навчання українських дітей за кордоном дивіться у підсумковій програмі «Про головне» у неділю або на нашому ютуб-каналі.
Наприкінці тижня в Одесі дедалі частіше звучать сигнали повітряної тривоги. Згідно з повідомленнями військових, у Чорному морі, незважаючи на шторм, продовжують перебувати російські кораблі-ракетоносії. І загроза атак зберігається. Проте самі одесити констатують, за одинадцять місяців звикли до небезпеки. Багато жителів міста перестали спускатися в укриття. Пояснюють це насамперед тим, що захисні споруди знаходяться далеко від дому.
У нас немає укриття поруч з домом.
Зовсім?
Зовсім ми живемо там, а укриття аж на Сігетській найближче. У мене дитина, я не можу бігати кожного разу в укриття.
Дома. За две стены. Больше некуда. А укрытие у нас так далеко и непонятно, куда за ним бежать, что мы спасаемся все у себя дома. Дома и стены помогают.
Надоело уже бегать. Да и, собственно говоря, особенно-то и негде прятаться. Куда прятаться? В панельных домах, чтобы она накрыла.
А рядом у вас є?
А рядом это надо далеко бежать. Пока добежишь, оно и закончится.
Але є серед одеситів і ті, хто, незважаючи ні на що, ставить свою безпеку на перше місце. Двоє наших респондентів сказали, що завжди спускаються в укриття під час повітряної тривоги.
На мінус перший поверх ми спускалися, самий пік перебули, потім повернулися знову додому. В принципі, слідкуємо за новинами, тому і в укриття, да, спускаємося з дитиною.
Скажіть, як дитина ваша реагує?
Нормально, він ще не розуміє цього.
Звісно.
Є поблизу вас укриття?
Так, так.
Ви кожен раз йдете?
Так. Звісно.
Організувати свою безпеку сьогодні непросто, не лише під час тривог, кажуть одесити. Через відключення світла на перехрестях часто не працюють світлофори, а вуличне освітлення не вмикають з метою економії електроенергії. Наші респонденти розповідають, пересуваючись містом, особливо у темний час доби, намагаються бути максимально уважними, насамперед, коли переходять дорогу.
Звісно, через перехід. О, дивлюсь, щоб о, далеко були машини, ну і не ризикую.
Можливо, у вас є там якісь там світловідбиваючі штуки, чи ліхтариком користуєтесь, коли переходите дорогу?
Ну, ліхтариком користуюсь, а от світловідбивачів немає.
Я рекомендую, ми ось такі штуки світловідбиваючі з собою носимо, ліхтарик. Тому, знову ж таки, головне своє відношення до цієї ситуації, і можна і спокійно переходити дорогу, і водій тебе бачить, якщо ти цього хочеш. Тому все нормально.
Мы стараемся, конечно, смотреть по сторонам, но мерзавцы есть такие, которые идут даже на человека с фонарем и едут полным ходом. В особенности вот здесь очень опасный перекресток, потому что Э, Люди пытаются переходить улицу так, а они из-за угла вылетают на полной скорости. Ну, буквально два дня тому назад, что называется, по пальцам проехал, и все нормально. И все.
Крім відсутності вуличного освітлення і непрацюючих світлофорів, взимку ситуацію на одеських дорогах ускладнює і погода. Щоб мінімізувати ризик аварій у туман та ожеледицю, всім учасникам дорожнього руху слід зберігати пильність, не втомлюються нагадувати правоохоронці.
Минулий тиждень завершив цикл різдвяних свят. Не дивлячись на обмеження воєнного часу, водохреща в Одесі пройшло з дотриманням усіх традицій. В місті вперше організували купання у храмах, адже в Чорне море занурюватись не можна через мінну небезпеку. Безпечно провести обряд вдалося і мешканцям області у закритих водоймах під наглядом рятувальників та медиків. Яким нам запам'яталося дев'ятнадцяте січня цього року, дивіться далі у випуску.
Десята ранку, хрестильна купіль Свято-Успенського кафедрального собору. Саме сюди на водохреще прямували одесити. Зазвичай тут проводять тільки обряд хрещення, але через те, що цього року в морі купатися не можна, вірянам дали можливість окунутися в холодну воду у храмі.
Кожен рік я купаюся на морі, в цьому році неможливо купатися, заборонено, і вирішив прийти сюди. Скупатися, очиститися, як то кажуть.
Особливість святкувань цього року в тім, що не всі можуть піти на водоймище і омитися свяченою водою. Не всі можуть освятити цю воду, наприклад, як у нас в Одесі. Тим не менш, Свята Церква вчить, що благодать Святого Духу присутня скрізь. Отже, можна прийти до себе в квартиру ввечері після роботи або коли буде час, і зробити омивання навіть в побутових умовах.
А от для мешканців області мало що змінилось. В закритих водоймах купання проходили так, як і зазвичай. В регіоні облаштували понад двадцять місць, де можна було зануритись максимально безпечно. Поруч чергували рятувальники, медики та прикордонники на катері. Одна з дозволених локацій на набережній Дністра у селі Маяки. Перед зануренням священик Спасо-Преображенського храму провів службу, щоб освятити воду в річці.
Спаси Господи и помилуй. Праздника вас, крещением Господним. Спаси Господи и помилуй всех нас.
Відчуття прекрасні. Ділилися з нами люди, які наважилися зануритись у холодну воду Дністра.
Чудово! Це просто чудово.
Скажіть, ви кожен рік купаєтесь? Чи це...
Ні, це вперше.
І як воно? Чому цього року наважились?
Прийшла, значить, моя пора вже. <laughs> Вже треба. Все, я теж вам советую.
Як ваші враження?
Супер. Каждый год, двадцать лет этим занимаюсь.
А ви купаєтесь тільки тут чи, можливо, в морі?
В разных местах. В море, на Днестре, на Днестровском лимане.
Супер.
Е, в тому році було холодно, в цьому році тепло. Яка різниця?
Різниці ніякої. Вода одної температури. Що зимою, що зараз, вода одної температури, три-чотири градуси.
Купалися й діти. Данило за допомогою батька теж окунувся у Дністрі.
Можно без головы, маленький, можно. Можно вообще вылезти.
Розкажи, як ти зайшов? Я бачила, тобі було важко. Як ти, як ці відчуття? Розкажи.
Я еле-еле удержался, но на терпеть, я Господь.
Та ні. Це перший раз?
Ні, це вже третій.
Деякі рятувальники також приєдналися до традиційних купань. Олександр Воронін каже, що робить це щороку.
Ну, я бы сказал, бы море чуть теплее, там вода соленее, не знаю, как-то ощущение, но в пресной воде более прохладнее.
Така течія сильна, як вона?
Не чувств-, не чувствуется, потому что здесь сделали специальные стропила хорошие, лесенка, удобно держаться, для безопасности очень хорошо, течение не чувствуется, то есть все очень удобно, очень хорошо.
Цього року вірянам пощастило з погодою. Замість традиційних хрещенських морозів над регіоном світило сонце, і температура стала трималася вище за десять градусів. Згідно з прогнозами синоптиків, похолодання до Одещини прийде вже з понеділка. Очікується, що температура вночі і вдень буде нуль п'ять градусів тепла.
Різдвяні свята – час для добрих справ, і навіть війна не має ставати цьому на заваді. Так вирішили юні одесити і не стали порушувати традицію. Щороку колядками збирати кошти на лікування для онкохворих однолітків. Вихованці творчого центру «Біла акація» завітали в гості до одного з територіальних сервісних центрів ем ве ес. В цьому році програму адаптували до воєнного часу.
До сервісного центру ем ве ес в Одесі завітала благодійна коляда. Вихованці творчого центру «Біла акація» підготували святкову програму, аби зібрати гроші на лікування чотирнадцятирічної Ксенії, в якої виявили пухлину головного мозку. Від найменшого до найстаршого колядники зібралися заради однієї мети – врятувати дівчинку.
Щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, вийди, вийди, господарю, На кошару, на овочки покотилися, янички народились.
Ми не просто колядуємо, в нас є місія, яку ми виконуємо шостий рік поспіль. І е, в цьому році ми збираємо гроші для дівчинки, яка онкохвора, е, просто прекрасна красуня, чотирнадцять років дівчині. Ну, виявили таку е, біду, і зараз родина бореться, і дитина бореться, і ми віримо, що ми переможемо і цю проблему.
Я хочу, чтобы она побыстрее выздоровела.
Репертуар цьогорічної коляди вирішили адаптувати до воєнного часу та розбавити виступ ноткою гумору. Діти співали пісні про незламність українців під час відключень світла.
Колядую, колядую, генератор носом чую, генератора замало, дайте дядьку на соляру. Коляд, коляд, колядниця, дайте трохи зарядиться, а зарядка не така, дайте перехідника.
У процесі створення цієї колядки е, ми, звісно, доповнювали якісь моменти, тому що ми, як е, сучасне покоління, знаємо у деяких деталях е, щось більше.
Одеса – це місто, де по декілька годин немає ні світла, ні води, ні тепла, ні зв'язку. Але у всіх одеситів такі дачисті голови. У дівчат свіжий манікюр.
Для працівників і відвідувачів сервісного центру виступ став сюрпризом. Кожен присутній зміг поєднати приємне з корисним, послухати коляду та зробити добру справу.
Вихованці Одеського центру «Біла акація» вже не один рік є нашими щирими друзями. Щороку ці талановиті діти колядують для колективів державних установ, і ми дуже раді, що сервісні центри не є виключенням. Сьогодні ми також були дуже раді бачити діток, слухати колядки. Всі працівники та відвідувачі в дуже великому захваті залишились.
Свій виступ колядники закінчили піснями про перемогу України та подякою Зе Ес У.
Хай приходить в кожну хату рік щасливий і багатий.
Рідний дім, а не в чужині, миру нашій Україні. Хай Різдво у кожну хату поверне додому тата.
Своєю колядою вихованці творчого центру «Біла акація» рушають Одесою вже шостий рік поспіль. І кожного разу дітям вдається зібрати гроші на лікування тих, хто потребує допомоги.
За релігійними святами приходять світські. двадцять другого січня Україна відзначає День Соборності. Нагадаю, що саме в цей день в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році було підписано акт злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Вперше дві частини країни – Захід і Схід – об'єдналися в єдину державу. І сьогодні, сто чотири роки по тому, українці згуртовано захищають свою соборність і вірять, що перемога неодмінно настане.
Вже за традицією на початку року в Одеській мистецькій школі номер один відбувся творчий вечір заслуженого журналіста України, публіциста та поета, голови регіональної спілки журналістів Юрія Работіна. Послухати вірші, в яких відображено переживання сьогоднішніх подій, зібралися колеги та друзі. Музичне оформлення заходу створили вихованці навчального закладу.
В Одесі відбувся творчий вечір Юрія Работіна, заслуженого журналіста України, публіциста та поета, голови регіональної організації Національної спілки журналістів.
Ідуть за ними сотні, тисячі, мільйони, про це вирує цілий світ. Коли проснуться всі герої, тоді здригнеться Божий світ. Не бачу світла на початку і в кінці тунеля, не бачу краха я війні, та бачу рану, ту велику рану, жахіття від війни. Лежать поранені у ліжках, війна сприйма убитих в різний час. Нема пробачення тій силі, що рухає на нас.
тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Юрій Работін очолив Одеську організацію журналістів. Щорічно з його ініціативи проводиться всеукраїнський творчий конкурс «Українська мова – мова єднання». Щоб привітати журналіста та познайомитися ближче з його поезією, колеги та друзі зібралися у мистецькій школі імені Еміля Гілельса.
У нас дуже часто бувають е, такі заходи, до нас приходять такі люди нашого міста. І сьогодні до нас прийшов заслужений журналіст, письменник Юрій Анатолійович Работін. Я сподіваюся, що це буде цікаво для всіх, хто к нам зайде. У нас дуже багато гостей сьогодні, ну і наші, для наших, для наших дітей, колективу це буде інтересно.
Юрій Анатолійович зізнається, що творчі вечори влаштовує дуже часто, адже за п'ятдесят років своєї професійної діяльності йому є чим поділитися з аудиторією.
Сьогодні творчий вечір. Я в минулому році, в цьому році презентую громаді Одещини свою творчість, але вона відображає те сьогодення, яке сьогодні є. З ситуації військової навали з боку Росії. Це творчість, знаєте, вона поєднання, мабуть, моїми роками, тому що я тут маленький звіт роблю за п'ятдесят років своєї діяльності, тому що перші вірші почав писати ще в далеких сімдесятих роках.
Сьогодення особливо болісне для поета, який сам родом з Херсонської області. Герой вечора розповідає, всі переживання перепрацьовує і вражає у римах.
Сам родом з Херсонщини, є багато творів, які написані про Херсон, про Україну, взагалі, про сьогодення, про наші мальовничі краї. Хотів би, презентую сьогодні в музикальній школі, і тут є учні, яким Деякі речі сподобались, і вони хочуть їх відтворити в своїх піснях. І скласти музику, звичайно. Це є великий позитив, але, знаєте, це у нас такий творчий фронт, і він повинен бути.
Учні музичного закладу активно допомагали поету протягом усього заходу, створюючи мелодійне оформлення вечора. Вчителі школи зустріли присутніх українськими колядками.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла.
В ході творчого вечора присутні хвилиною мовчання згадали працівників сфери медіа, які загинули через російську агресію.
Сльоза пролита річкою повстане, не видно зараз берегів, бо вся країна павутинням оповита із цинкових гробів. Дитятко більше не сміється, і ластівка не в'є гнізда. Забрала їх війна. Війна, війна, війна. Війна прийшла до нас і не сама. Її тут породили люди, але судити їх я буду.
А на завершення для всіх глядачів виступив дует вчителів мистецької школи, які виконали знайому для всіх пісню у джазовій версії.
Про всі ці та інші важливі події ми розповімо вам в наших наступних випусках. Побачимося!